Це Джей.
Нам не до теревенів, ми спізнюємося.
Гедді, затримай ліфт.
Гедді.
По-моєму, Луїз дуже мила жінка.
А по-моєму, ця жінка в трусиках.
По-моєму, в цьому ліфті забагато людей.
А по-моєму, всі ви дурні. Йдемо на роботу.
Германова голова. Германова Гедді.
Подивіться, як вона тут лежить. Вона така гарна.
Так, от я й кажу, треба її розбудити і почати день зі справжнього землетрусу.
Ну ти свиня.
Еге ж, ти у нас стіна, а я горох, і все, що я кажу, від тебе відскакує. Гей, то я що, стіна чи горох?
Вибачте, шановні, можна я на хвилинку перерву цю споконвічну ворожнечу? Як це в біса могло статися?
Здається, все це почалося тоді, коли ми сказали «я знаю».
Так, я знаю. Ти вже мільйонний, хто мені це каже. Тобі не здається, що я схожа на Лізу Сімпсон?
Ні, не здається.
Bonjour!
Геді!
Як Париж?
Всюди натовпи, дорожнеча, неприязнь. Боже, як я люблю французів.
Гедді, радий, що ти повернулася. Ми за тобою скучили.
Скучайте й далі, бо я звільняюся.
Чому?
У мене є краща пропозиція.
А може, в мене буде краще? Скільки він тобі запропонував?
Половину всього, що в нього є, я виходжу заміж.
Я прийняв би цю пропозицію, бо сам міг би запропонувати тобі додаткові п'ять доларів на тиждень.
Ти виходиш заміж?
Так, він багатий, симпатичний, і ми одружимося, щойно його переведуть сюди.
Це було б так романтично, якби не сталося з тобою.
Герман, ти мене привітаєш?
Вітаю.
Не знаю чому, але отут я відчуваю гострий біль.
Це ланч.
Ні, це пам'ять про ніч, яку ми провели разом.
Нам тоді просто пощастило. Насправді ми ніколи її не цікавили.
Невже? А пам'ятаєш, як ми працювали допізна? Світло?
Чудово, ще раз подивимось.
Що, хтось уже це дивився і не раз? Герман, відпусти мене, а то вже руки терпнуть.
Вибач.
Нам треба поговорити.
Слухаю.
Я хочу, щоб ти сказав мені правду.
Я знав, що ти про це згадаєш.
Ти міг би організувати бар?
Ні, Геді.
Чорт. Луїз, ти будеш моєю дружкою?
Це для мене велика честь.
Добре, бо ти єдина жінка, яку я знаю, а Германові в сукні було б не так добре. Пане Брекен, ви дасте мене?
Я б залюбки, але чому ти не попросиш про це свого батька?
Якби я попросила одного, то довелося б просити решту.
В такому разі залюбки. Та й за весілля мені не доведеться платити.
Ні. Але ти заплатиш за це міжміський дзвінок.
Тривайте, надбавка п'ять баксів на тиждень? Пане Брекен, я звільняюсь.
І не мрій, Луїз.
Мамо, привіт, це я. Геді. Вгадай, я виходжу заміж. Чекаю. Мамо, я виходжу заміж і хочу, щоб ти приїхала на весілля. Через два тижні. Ні, я не можу змінити дату. Вже всіх запрошено. Тоді ти повинна вирішити, що для тебе важливіше – весілля твоєї єдиної дочки чи гольфовий турнір. Мені дуже прикро, що ти так вважаєш. Чверть фіналу.
Геді, я чув, що ти виходиш за Гералда Ларсона, президента видавництва «Золота корона».
А тобі яке діло?
Ти повинна замовити за мене слово щодо видання моєї книжки. Будь ласка, це для моєї кар'єри.
Я це зроблю, якщо ти прийдеш на моє весілля і займешся його колишньою дружиною. Вони й досі близькі. Ця стерва повинна піти з нашого життя. Домовились?
В мене гіркий досвід щодо власного весілля. Відтоді я ще не був на жодному весіллі. Одруження – це щось страшне.
Вона модель Victoria's Secret.
Ні, не можу, вибач.
Вони не імплантовані.
Ні, Геді, не можу.
Вона бісексуальна.
Be there at noon, Jay.
Чекаю тебе опівдні. Мені ніщо не завадить. Я все життя мріяла зустріти такого, як Герман, тобто Гералд.
Зіскочило з язика, нічого не означає.
Перед весіллям у мене купа справ. Au revoir, мої бідолашні.
Мені так бракуватиме її любові до... Герман, що таке?
Це страшне, ми втрачаємо шанс бути з Гедді.
Забудь про неї.
Так, у морі повно іншої риби. Ось. Елен Дженкінс. Треба їй подзвонити.
Елен Дженкінс? Шкільна вчителька? Який дурень запхав її у наше сексуальне минуле?
Упродовж довгих самотніх ночей я згадував її панчохи.
Ми повинні сказати Гедді, що ми почуваємо до неї.
Ми її ненавидимо.
Ненавиділи. Але тепер, коли вона вже не зможе бути нашою, ми її хочемо.
Знайшов Сара Сміт, вона вміла так смішно дихати.
Я зараз повернусь. Геді, щодо весілля...
То ти займешся баром? Чудово, ось тобі сто доларів і ніякого.
Ні, я про того чоловіка. Ти справді в нього закохана?
А чом би й ні? Він симпатичний, президент великого видавництва.
То просто живіть разом. Тобі не обов'язково за нього виходити.
Герман, це тебе не стосується. Чого це ти так переживаєш?
Бо згадую ніч, яку ми провели разом. Не думаю, що хтось із нас може її забути.
Яку ніч? Твоя правда. Я не забуду тієї ночі, але то була тільки одна ніч.
І ти ніколи про це не думала?
Зараз мені ніколи думати. Треба знайти того, хто займеться баром. Ти ж відмовився?
Ну і добре, але пам'ятай, шкодування занадто тверде ліжко, щоб спати в ньому щоночі.
Герман, ти повинен дещо знати. Я справді так вважаю. Це найдурніше з того, що ти коли-небудь казав.
Відтепер усім, що ми будемо казати, розпоряджаюся я. Це допоможе нам уникнути таких дурнуватих сентенцій, як шкодування занадто тверде ліжко, щоб спати в ньому щоночі. Ти зрозуміла? Луїз, ти плачеш і плачеш. Я й не знав, що ви з Гедді були такими близькими.
Не були. Погляньте, що вона на мене начепила.
Герман, що з тобою?
Здається, об'ївся печивом.
О, ні, я теж його їла.
Годі вже брехати.
Тоді допоможи зігнати з нашого обличчя цей страдницький вираз.
Не можу. В мене депресія. Я й досі впевнена, що Гедді до нас не байдуже.
І де це ти взяла?
По-перше, чому вона не відповіла нам, коли ми спитали, чи кохає вона того типа?
Тому що нас це не стосується.
А що ти скажеш на це? Я все життя мріяла зустріти такого, як Герман, тобто як Геральт.
А що тут такого? Вона просто... Просто дай сюди.
Як я тобі?
Просто чарівна.
Знаєте, ми так довго працюємо разом, що я почав вважати вас за своїх трьох дітей.
Тату, маю сказати тобі дещо неприємне про машину.
Герман, не псуй настрою. І от мені випала нагода видати заміж одну зі своїх дочок. А коли ти вийдеш заміж?
Наче воно мені дуже треба.
Геді, можна з тобою поговорити?
У мене нема часу.
Геді, будь ласка.
Не зараз. Джей, чому ти не з його колишньою дружиною?
Чому? Тому що вона послала мене під три чорти. Я ж тобі казав, що мені не щастить на весіллях. То що мені тепер робити?
Або сядь, або паркуй машини, як хочеш.
Не щастить мені на весіллях.
Луїз, ти просто чарівна в цій сукні.
Я наче відривний календар. Я вже не можу.
Ой, Геральт, він не повинен бачити мене до церемонії. Це погана прикмета.
Геді, зачекай.
Що таке?
Я хотів попрощатися.
Ти вже йдеш? Ну, тоді залиши подарунок на столі.
Я мав на увазі попрощатися. У мене таке відчуття, що ми вже не зможемо бачитися.
Твоя правда. Ну що ж, прощавай.
Просто не віриться, як це для тебе легко.
Для мене це зовсім нелегко. Щиро кажучи, та ніч має для мене велике значення.
Геді.
Ти повинен зрозуміти, що Геральт для мене – це шанс вирватися з клятого відділу інформації. Це місце зайнято?
Ні.
Щось сталося?
Ненавиджу весілля.
Твоя дівчина виходить за іншого?
Ні.
Твій хлопець?
Ні.
Герман, іди но сюди, познайомся з деким. Герман – це Геральд Ларсон. І якби не Геді, я б сам із ним одружився. Це жарт, синку. Я не голубий.
То ти Герман Брукс. Геді про тебе багато розповідала.
Справді?
Так, здається, вже починається.
Годі вже рюмсати, ти мене дратуєш.
Ти вже нічого не зможеш вдіяти.
Мушу вам нагадати, що доведена до відчаю, вона здатна на все.
Але не цього разу. Насправді я їй не батько.
Ми тут для того, щоб з'єднати у святому шлюбі Гералда Ларсона та Гедді Ньюмен. Чи знає хто-небудь причини, через які ці двоє не можуть бути з'єднані у святому шлюбі?
Я знаю.
Здається, Герман не розчув запитання. Будь ласка, повторіть його.
Хто-небудь знає, чому ці двоє не можуть одружитися?
Я що, сам з собою балакаю? Я знаю.
Боже, ти ж нас ганьбиш! Треба сісти.
Ні.
Відчини двері. Ми тобі потрібні. Принаймні я тобі потрібен. То кажи, чому ти заперечуєш?
Вона його не кохає.
Даруйте, я на хвилиночку. Будь ласка, скажи, що це страшний сон, і ти не збираєшся зіпсувати найважливіший день мого життя.
Хотілося б, але не можу.
Якась проблема?
Так, дуже велика проблема. Вона тебе не кохає.
Гедді, це правда?
Гедді, скажи йому.
Думаю, це відповідь на моє запитання.
І не смій мені писнути. Геральт, ходімо.
Яке гарне весілля. На своєму я мало не заснув. Якщо вже нема заперечень, шлюб – це священний союз, який Бог.
Я одружувався зі своєю однокласницею. Вона наполягала на утриманні від сексу, і я погодився, хоч запросто міг би її вмовити. Але я простив їй це, бо кохав її. На наше весілля вона запросила всю мою родину, але я простив їй це, бо був у неї закоханий. А тоді вона покинула мене стояти самого коло вівтаря. Я простив їй і це, бо кохав її. Отож я був сам один з усіма своїми родичами. Цього я вже не зміг простити.
Бідолашний.
Стривай, це ще не все.
В його підвалинах кохання.
Не хочу здатися брутальною, але не могли б ми перейти до основного.
Давайте обручки. Геральт, ти береш Гедді собі за дружину, чи житимеш з нею до кінця своїх днів?
Так.
Ні, Гедді, я не дозволю тобі занапастити себе.
Віддай обручку.
Ні.
Герман, ти нищиш весілля.
Саме так.
Я вже ситий тобою по зав'язку.
Я сама з ним розберуся. Ти геть сказився.
Шлюб – це назавжди, Гедді. Не на кілька тижнів, не на кілька років, а на все життя. Назавжди.
Ні, Герман, завжди можна розлучитися.
Гедді, що ти таке кажеш?
То ти віддаси обручку? Ви ніколи не відберете її в мене. Ніколи!
Хапайте її!
А зараз треба рятувати честь і просити вибачення.
Герман, обручку.
Добре, добре. Вибач мені. Здається, в тебе руки менші, ніж у мене. Менші руки, менший.
Герман!
Вибач, здається, вона застрягла. Може, я перешлю її або ж вийду за тебе?
Геді, ходімо.
Ось чому я не люблю весіль.
Мене так приваблюють чоловіки з сумною долею.
А я не казав, що в дитинстві часто хворів.
У нас нема обручки.
А ми вдамо, що є.
Це найпрекрасніше весілля, яке я бачила.
Гедді, чи береш ти Гералда собі за чоловіка, чи житимеш з ним решту свого життя?
Чи можна повторити запитання? Гедді, не роби цього, не роби, не роби!
А зараз ми повертаємося до розбитого корита.
Ти береш Гералда собі за чоловіка, щоб прожити з ним решту життя?
Ну, я не можу. Вибач, що втягла тебе в це. Ти прекрасний чоловік, але все це велика помилка. Як прикро, що ми провели разом так мало часу. Ви всі такі гарні, такі дорогі. Хто ж знав, що воно буде? У мене був важкий день.
Геді,
Забирайся геть.
ти сердитимешся на мене до віку?
Ти свого добився, тож дай мені спокій.
Я прийшов сказати, що зробив це тому, що не байдужий до тебе.
А я й чути про це не хочу.
Тому що і я тобі не байдужий.
Хочеш знати, що я до тебе почуваю? Я тебе ненавиджу.
Знаєш, чому ти так поводишся?
Тому що ненавиджу тебе.
Тому що я так само не байдужий тобі, як і ти мені. Чому ти не хочеш цього визнати?
Та що ти кажеш?
Між нами щось є.
Так, ворожнеча.
Мої батьки іноді теж так поводяться, але все одно кохають одне одного.
Я тільки мрію про те, щоб жити, як твої батьки. Двоє товстих селюків у подвійному ліжку дивляться неймовірну реальність.
А чого ти так боїшся? Боїшся, що я правий?
Якщо ти негайно ж не підеш, то...
Геді, ти кинеш?
Твоя правда, це дуже дорога річ.
Це ж я тобі подарував.
Будильник! Ах, ти ж негідник!
Давай, ти не посмієш.
О, Боже! Герман! Герман, мені шкода! Герман, будь ласка, отямся, Герман! Як ти?
І все-таки ти кинула.
Ти мене довів.
І через це ти готова була мене вбити.
Так. Ти поводився як мерзотник.
Я не хотів, але так склалося.
А я не хочу жити з мерзотником.
Хто тут сказав жити?
Я? Мабуть, твоя правда. Мабуть, між нами таки щось є.
А ти не могла цього зрозуміти, не кидаючи в мене будильника? О Боже, кров.
Напевне, це допоможе.
Доброго ранку.
Доброго.
Як спалося?
Чудово.
Мені теж. Дуже зручне ліжко. Хочеш кави?
Так.
Зараз. Я туди і назад. Правда ж прекрасний ранок?
Так.
Вже, мабуть, принесли газети. Хочеш їх переглянути?
Спасибі, ні.
Трохи цукру?
Годі, я не буду.
У мене є інші підсолоджувачі.
Ні, Герман, я не житиму так. Ми прокидаємося, п'ємо каву і разом йдемо на роботу. Мені вже набридло.
Але ж ти щойно прокинулася.
Герман, а де ми будемо жити?
А чого б не тут?
У цій комірчині? Та через два дні ми повбиваємо одне одного.
Так, це маленька квартира, ми знімемо іншу.
За що? В тебе є гроші?
То всьому кінець? Ти підеш від мене тільки тому, що в мене нема грошей? Геді, це божевілля. Ми ж навіть не спробували пожити разом.
Я вдячна тобі за те, що ти зробив на моєму весіллі. Я не кохала Геральда і мало не припустилася страшної помилки, але не менша помилка бути з тобою. Застібни блискавку. Якби у твоїй кишені був Геральдів гаманець.
Знаєш, в чому твоя проблема?
Де мої туфлі?
Гроші й шик не зроблять тебе щасливою. Скількох Гералдів тобі треба кинути, щоб це зрозуміти?
Стільки, скільки треба. Мені потрібно все, і я не зупинюся, поки не доб'юся свого.
Геді, якщо ти підеш, у нас уже ніколи не буде шансу бути разом.
Герман, спасибі тобі за все.
Геді, я не блефую. Ніколи.
Побачимось на роботі.
Геді, ти про це пошкодуєш.
Так, я знаю. Але це занадто тверде ліжко, щоб спати в ньому щоночі.
Прокляття. Та ще й це за палець учепилося.
Ну й нахабство, вона знов нас наколола. Відтепер забудемо про неї, вона заборонений плід.
Так, і навіть якщо ми розбагатіємо, і вона в нас закохається, ми більше ніколи не спатимемо з нею.
Ніколи не кажи ніколи.
Дай їй спокій. Може, ми їй і підходимо, але вона точно не підходить нам.
Як ти знаєш?
Заплющіть очі і спробуйте уявити, як це – провести з Гедді решту свого життя.
Ти диви. І саме зіскочило.